Танкісти, радий всіх бачити, ви на каналі SINOPTIK TV. І сьогодні для вас буде унікальний контент, тому що я разом із своєю дівчиною будемо відкривати великі новорічні коробочки. Як ви знаєте, я вже відкривав, хто не бачив, відео вже в мене є на каналі. Можливо, у моєї дівчини все-таки рука буде щасливіша, ніж у мене, і їй випаде сьогодні більше танчиків, ніж мені з 25 коробочок. А ви, будь ласка, за україномовний контент обов'язково протискайте.
Вподобайки та підписуйтесь на YouTube та TikTok.
Так, всім дуже буду вдячний за це, а ми давайте з вами погнали дивитися, що нам буде випадати. Як ви бачите, перша коробочка вже відкрилася само собою, ну від такої красоти я б теж не втримався. Тому давайте погнали далі. Як бачиш, зараз ти вибила, виходить, от 500 золота, це компенсація там за якийсь прям танчик, потім 250 золота і якась непонятна фігня, яка нам вже особо не потрібна. Але 750 золота це, ну, типу, нормас. Погнали далі. Наступна коробочка. Ну, як ти бачиш, та, бач, срібло випало.
Я бачу, це срібло. Угу.
500 тисяч срібла, ну це менш більш, всього 250 золота мінімальне, і знову якесь залізо, яке нам взагалі, типа, не потрібно. Давай далі. Ну, треба прям танк, прям танк, прям танк, прям танк. Третя коробочка. Знову та ж сама штука. Знову 250 золота, знову компенсація за танк, який я вже маю, і... Ну, ти поняла. <laughs> Якась фігня.
Так.
Якщо буде синє сяйво, зазвичай там щось має випадати козирне. Якщо жовте сяйво, то нічого. А якщо синє сяйво, кажуть сяйво, то кажуть, що там виходить якийсь прям танчик або 3D стиль. Та ж сама штука, бач? Давай, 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 давай. Що нам випало?
Золоте срібло.
Та, а треба прям танчик, давай, ручкою гарною.
Ну, теж.
Зато нам випав дирижабль, який нам взагалі не треба. Далі.
<laughs> Так.
Зато щось нове. Давай, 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 ручкою. Прям танк.
Ти щось не то робив.
Ну, золото, ну 500 золота, хоча б не 250. Давай далі. Скільки ми вже відкрили зараз же?
<gasps>
3D стиль. Коротше, це випав мені 3D стиль на Е75. На цей 3D стиль ще мені не випадав. Тому, в принципі, хоча б щось і вже є. Не танчик, але 3D стиль вже випав. Зараз подивимося, з якої коробочки. Ти вибила 3D стиль. Це 3D стиль на танк 9 левела. Він в мене, до речі, його немає. Так, натискай продовжити. Зараз дивимось. Випав, до речі, виходить, з 8 коробок тобі випав 3D стиль. Далі 250 золота, один день прямо аккаунта, і от оце пише 3D стиль. Є на танчик. Погнали далі. А прикинь, зараз наступної коробочки зразу прям танчик. Так. 3 дня преміум аккаунта і чароїтова зірка, боже. Напевно, щось круте. Давай далі.
3 дня прем аккаунта, 250 золота і куча смарагдів заліза. Дальше. Я тобі потім цей смарагд якось подарю.
О. <laughs> Це один день прям аккаунта?
У. Та, один день преміум аккаунта. Ти вже вивчила це слово?
А вони сумуються?
Та, вони сумуються. Тобто в мене там вже за те, що коробочки я повідкривав, там вже в мене, не знаю, дофіга, десь може 2 місяці прямо аккаунта, чи скільки там. Ну, це. Воно, в принципі, непогано.
Достойно.
Нам випала якась музична гірлянда. Сюди прям. Так, давай, може десь тут треба потерти, щоб там щось цей <laughs> випало, та.
Нічого, зараз десь. <laughs> Невдача.
250 золота і 100 тисяч срібла.
Зараз щось вийде.
Так, вже, виходить, ми відкрили 13 коробочок. Давай далі. Залишилось всього 12. О, до речі, жирно випало.
Тиждень?
Зразу тиждень преміум аккаунта. Давай ще одну коробочку, щоб залишилось красиво 10. Компенсація скільки? 500. Дивись, якщо тобі нічого не випаде сьогодні, то все-таки я буду знати, що у мене такий аккаунт проклятий, походу, на якому просто не везе. Бо я знаю, люди просто вибивають з коробочок з 12, з 20, вони вибивають по 2 прям танка.
Блін.
У мене, ну, я вже відкрив скільки, виходить, вже 130 плюс, і мені тільки 3 танка випало. Погнали. Давай, давай. Це, походу, саме нижчий варіант. 250 золота, один день прямого аккаунта і метеоритне залізо. Давай далі.
А це метеоритне залізо треба?
Це, зараз тобі поясню теж. О, 750 золота одним багажом, бач, випало.
Угу.
Рідко таке буває. Ці штучки, оце метеоритне залізо і чистий смарагд, вони так би потрібні зараз для нового року, для ресурсів, щоб там, наприклад, прокачувати свій новий рік. Там, наприклад, ялиночка є, її можна до 10-го левела прокачати, потім якісь ще там є об'єкти, які ти можеш прокачати до 10-го левела, і чим вищий левел, там ти будеш получати більше якихось плюшок. Але в мене вже вони всі прокачані до 10-го левела, тобто мені це не особо вже важливий цей ресурс.
Угу.
Залишилось 8 коробочок, так? Ні! <laughs> Оце, походу, один з самих нижчих варіантів. Випало всього 2 об'єкта. Ладно, хоча б 500 золота, не 250, але всього 2 об'єкта випало. <laughs> Так, давай, давай, сюди всі руки.
<laughs>
<laughs> Давай. 7 коробочок.
Так.
Що ти хочеш вибити, скажи?
Ну прям танчик.
Правильно.
<laughs>
Так і скажи зараз ігрі, може вона те почує. Що ти хочеш вибити?
Зараз, та. Я хочу прям танк. Ну, я він. Вона. <laughs> Давай!
5 коробок, народ, 5 коробок.
Прям танк.
Давай.
Гарне число 5.
Так. Прикиньте, вже з 20 нічого не випало. Це би ви купили 20 коробок і вот вам. 250 золота. 4.
Ой.
Ну, 750 золота, так. У нас залишилось всього 3 коробочки, народ. Як ви думаєте, щось випаде чи ні? Я думаю, по-любому. Ну, не факт, що прям танк, але щось випаде.
Давайте.
Готова?
Прям.
Зараз, походу, випаде не прям танк, а прям аккаунт. Випало вже декілька разів просто по два об'єкта.
Щось бомжацьке.
Походу, World of Tanks трошки нас намахує з цими коробочками. Народ, як ви думаєте, а? Пишіть обов'язково в коментарях, що ви про це думаєте.
Лишилось дві?
Дві коробочки всього.
Так, одна. Ну, можна вже останнє, будь ласка.
Я не буду це дивитися. Відкривай.
Не дивись, я тобі не буду говорити. Так, ну що?
Я чую клацання мишки. Ти вибила прям танк! Але <laughs> який в мене вже є маленький.
Не той, <laughs> який треба.
Так, народ. 25 коробочок ми тільки що відкрили. Ну як ми, вона. <laughs> І що ви думаєте? Зараз з 25 коробок нам не випав ні один прям танк. Випав один 3D стиль на Е75, якого в мене, до речі, немає. І випадало багато золота, понятне діло, всякі ресурси і дні преміум аккаунта. І, в принципі, все. Я думав, що за 25 коробочок могло би і щось випасти. Як ви думаєте? Варто взагалі купляти зараз новорічні коробочки, чи краще хай Wargaming йде в одне місце з таким лохотроном, та? Обов'язково напишіть це в коментарях. І напишіть, як вам контент разом з моєю дівчиною, чи вам сподобалось чи ні. Тому що вона перший раз взагалі, ну, на камеру отак показується, <laughs> тому їй трошки незвично. Але взагалі я радий, що ми показалися. Вона в мене молодець, <laughs> вона таки змогла це зробити. І дякую всім, що були. Ще раз.
Всім дякую.
Так. І тримайтеся, всім мирного неба. Побачимось з вами в подальших відосах. Всім па-па.
Па-па.